Так, перестань, не надо. Блін, чувак, ти щас там таке замутиш. Там такий багатозільний настій зараз буде, я тобі кажу, це буде просто щось незрозуміле. Ти ідіот? Вітаю вас усіх, друзі, ви на каналі Борода в капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми продовжуємо оцю от садомію незрозумілу з цим піструном Джоджориком. <laughs> Ух ти ж, блін. Ой, йо-моє, я тільки що обісрався. Deep Connection, Socialization, прям весь такий, ти шо, ти шо. Так, окей, ну шо ми можемо зробити сьогодні? Слухай, ти хаваєш, ти будеш працювати сьогодні чи не будеш? Чи як взагалі тебе заставить працювати? І куди ти взагалі пішов? Нормальний ти мужик, чуєш, ти ліг на черепаху і валяєшся. Завершити читати книжку, закінчити картину. Яку картину? Ти якусь картину малюєш? Ти геній. О, красиво я телек поставив, хорош. Молодець. <laughs> Чувак, тобі телек подобається? Ти довольний? Кайф, скажи. Ми типа їх додому запросили, серйозно. Прикол. Ну давай. Ну, funny introduction. Мужик, ти алло, ти... Іди сюди. Він нічого не хоче. А як? Блін, ну він ловить натхнення, йоханий бабай. А як зробити, щоб він перестав ловити натхнення? <laughs> Як його змусить щось робити? Серйозно, мужик, ти дурак чи що? Ей. Піднімай свій жирний зад. Алло! Ти геній, блін. Жук-парашник, ти нічого не зробив за сьогодні, ти. Ти просто літав в хмарах, ти серйозно, мужик. Я щас нічого не зрозумів взагалі. Ти, ліниве гівно. Хлопці, дівчата, що мені з ним робити? Як мені його змусити щось робити взагалі? Він дивиться китайське шоу. Мужик. Ні, я не розумію, як ним керувати. Типу, він якийсь некерований взагалі. Давай travel.
Ну, типу, ось о. Погнали. Що ти зробив? Achievement introvert. <laughs> А сюди я, типу, не можу, да? Хорошо. А сюди? Давай сюди. В качалочку потім якось сходимо. Давай поки туди. Ти ідіот, що ти вдів? А, ти геній маразма. Я просто в ахері з тебе. Подивіться на її вираз обличчя. Вона просто.
Shuna.
Він щасливий. Він зараз в купальнику і він щасливий. Ти ідіот? Ти дегенерат? Перевдіться в голо. Ні. Отак вдінься. Він не хоче. А, ні, хоче. Я в ахері просто. Так, ну ти будеш хавати, давай, іди до неї. Типа, вона теж хоче хавати, ні? Вона не хоче хавати? Флірт? Ніфіга себе. Ну давай подивимося. Brighten Day. Типа що? А що це значить? Ну, типу.
Uh-huh.
Поговорити про смерть. <laughs> Давай поговоримо про смерть. А чо ні? Давай <laughs> Біжить, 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 я буду говорити про смерть, диви.
Malady.
Диви, диви.
<laughs> Vadish. Oh, Ina.
<laughs> А як міняти кут цього? Ну, типу.
Oh. Huh?
А можна якось поміняти, перекрутити, типа. О, він заробив бабки, він бабки заробив. Хорош, чувак, як ти гуляєш і заробляєш бабло? Я б теж так хотів. Давай поговоримо про щось. Типа, все вже наговорилися, чи що? Охереть. Охереть. Він її вже задовбав, диви, вона тікає. Куда? А. А. А, ну да, все. <laughs> Ясно, зрозуміло, да. Так, що тепер ти пропонуєш, типу? Куда ти пішов? Ти куди?
Тобі теж треба? Ти приколіст? <laughs> Ти що, неадекватний? Ти є хоч стіни, ну да? Оце типа стіни, да? Ну, типу, да. Молодець, щасливий тепер. Да, я тебе розумію, чувак, буває. <laughs> Ось щасливе все.
So.
Драматично. Ні, розкажи смішну історію.
Wiboo. Seneca Finabe. Hisbolab Grinia.
Що-що?
Ulain Nagalna. Nibahana. Nubim Shorg.
Небагано, да. Небагано. Непонятно, про що вона говорить. А він говорить про труси з сердечками. Він дуже смішний чувак. <laughs> Наручники. Розбите кільце. Давайте ваші варіанти. Народ, пишемо в коментарі варіанти. Та замовкни. Яка історія може починатися з трусів з сердечками, потім продовжуватись наручниками і закінчуватися розбитими кольцями? <laughs> Ні. Пишіть, тільки давайте так, щоб щось було, типа, хай буде крінжове, але без, ну, типу, ви зрозуміли. <laughs> Бо там поки що тільки це в голову приходить. А вона спить? Чи їй капець? Ну, давай, типа, з нею полежим. Подивимося на щось там. <laughs> А що ти ліг так далеко? Ти що, дурний? Що це? Це що? Відчуває себе сповненим енергії. Ну, типу, що він красавчик, да? Розказати поганий жарт. Поділитися ідеями. Розказати про сім'ю. Комплімент. Ну, давай. Я не знаю, тут якась історія взагалі ні про що, якщо чесно. <laughs>
Oh, Kiba.
Кімба, да.
Clevite Galne. Grinoy Barsa Kalpapinar.
Що би це могло значити все?
Shaby Buli Galan. Huh?
А ну, давай так.
Oh.
<laughs>
Mog. Joe.
Битися. Давай битися.
Wabi Fricka!
<laughs>
Ow! Earflip! Earflip! That's mine. Schwabi Fricka! Oh, no!
Який кошмар. Та що відбувається?
Soul!
Grabna. Efioba Derishi? Oh. Oh.
Ех, муха.
Uh-huh.
Прикол. Побитий. <laughs> Мене ще й побив. Я хотів apologize. Най, вибачимося.
Uh-huh. Uh-uh. Uva. Desmikos Karenzi. Kinchil Bratza. Spapam.
Я ніфіга не поняв. А ну дай pick-up line.
Debonkusha. Bala Bedoy.
<laughs>
Tranquil. Grinoy Bars.
Будемо просто угорати зараз.
Nibs. Oh, Chucky. Umbris.
<laughs> Об'явити ворогом, та за що?
Uh-huh.
За що?
Lemana Dafa.
Компліменти давай сип.
Boosh. Runa.
<laughs> Пішли додому, чел. Все, в нас ніфіга не вийшло. Ми молодці з тобою. Так, погнали назад. <laughs> Travel. Все, щас він подрихне, буде ранок. І пішли сходимо тоді в качалочку, чи що? Що нам смисл просто так тут сидіти? Хавать. Ну так хавай, що мені? Хавай, іди похавай. Іди ось в тебе холодильник є. Cook. Що ти хочеш приготувати? Dumpling, grilled cheese, Paolo de Coelho, rice cake. Ніхрена собі. Нормально. Тут, типа, низький skill. Шоколадний торт, низький skill. Ванільні. Охереть, давай шоколадний торт забахаємо. Давай попробуємо, ну, типа. А що? Мінус 15 баксів. А ну, що він буде робити? Він, типа, все це вилив сюди. Він смердить. Так може ти помиєшся, що ти смердиш? Прикольно. Блін, чувак, ти щас там таке замутиш. Там такий багатозільний настій зараз буде, я тобі кажу, це буде просто щось незрозуміле. Ну? <laughs> Може помиєш? Шеф-кухар, блін. <laughs> Я тобі кажу, це буде трендець повний. Все, і що непогано, я б гірше зробив.
Так, ну давай хавай. <laughs> Я не знаю, що це за приколи, но хавай. Не знаю, що зараз буде з тобою. Він буде живий хоча б. Ну, враження. По-моєму, йому похрін, да? Та йому, да, мабуть, похрен. Ну, по-моєму, ще й непогано вийшло, правда? Бачиш, а ти боявся. Що? Що з тобою? Що тобі не подобається? А чо? А, в мене одна тільки раковина, блін, чувак, вибач. Ну таке життя, ну, блін, ну важко виживати в цьому світі. Ну що зробиш, ну йо-моє. Чуєш, пацан, може ти помиєш тарілку? Не хочеш? Тебе нема бажання помити тарілку? Ні? А де ти її миєш? Ну так тут є раковина, а чого ти пішов туди тарілку мить? Ти що? Він розбив. Він розбив тарілку. Він взяв з холодильника склянку якоїсь жижі і випив її. Я грибу. Ну для чого ти знову перевдівся в цей? Я його не бачу ніде. <laughs> Куди він пішов? А, ні, пропускать роботу ні. Ні, працюй, чувак, працюй. Давай, пропускаємо це все діло. Я не хочу, щоб він, типу, довго. О-о-о-о-о-о, ми заробили бабки. Молодець. Ні, чувак, оце я розумію, це ти красава. Ну, давай, типу, запросимо оцю. От. І зараз поподорожуємо в спортзальчик. Да? Коротше, він зараз похаває оце от все, і ми можемо подорожувати в спортзальчик. Ще будемо піднімати рівень своєї презентабельності. <laughs> А то чувак у нас прямо ну геть уже нулячий вийшов. Так. Нормально так, спортик. А ти не хочеш перевдітися, мужик?
Outfits. Які в нас є outfits? Що ти? О, подожди. Ні. Так, це типу кухар, це типу оце. Ніфіга собі. Це ні, такий варіант нам не підходить. Отакий варіант, да. О, хорош, все. А тепер будемо робити зарядку. Пішли сюди. Workout. Ой, ні, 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 ні. Стоп. Так, розказати їй гарну історію. Да, давай з нею попрацюємо. Типу, чувак, ти будеш робити ще якісь вправи, чи ти будеш тільки цю фігню тягати? Так якщо ти не можеш її підняти, може ти вагу зменшиш, ні? <laughs> Ладно, я поняв, роби, ти все знаєш краще. Ти красавчик, ти мужик. Прикольне крісло. Крісло з усіма видами цього спортика. Ти геній? Ти. <laughs> Я в шокі. А чо він до нас пристав? Флірті. Так може йди там з кимось, ну, типа. Ти що, дурак? Так, перестань, не надо.
Dag dag.
Я не поняв, що до мене мужики пристають. Нет. Що за фігня відбувається? За що? Для чого? В смислі?
Daba. Shez. Bavo. One
А ти довго будеш займатися спортиком, ні? Push the limits with Mindy. <laughs> Чувак, може ти підеш десь в інше місце робити зарядку, ти придурочний. А чо коли я пішов в спортзал, до мене почали мужики От бачите, що буває, якщо піти в спортзал? От. Того я не хожу в спортзал. <laughs> Ужас. А куди ми? Куда? Не поняв. В смислі? Нудно йому. Та мені пофіг насрати взагалі. <laughs> А, це типа там душ є? Наверху, да? Та мені не хочу з тобою говорити. Іди в сраку. <laughs> Нормально, блін. Що починається?
Kasana.
Зробити. Да, посміятися з корпоративних когось там.
Uncas. Agab.
Segene Kasoma.
Розказати смішну історію. Ой, <laughs> чувак, по-моєму, ти там трошки перестарався, ні? Оцей. <laughs> Так, розказав про банан. Про лежачий банан розказав. Розказав про коробочку з цим, з сміхотуном. Та блін, іди звідси, відвали. Так, досягнув другого рівня в комедійному скілі. О, ну так прикол. Так ми можемо, типа, комедію все брати, да? Хорошо, прикольно. А оце от, наверно, не вийде, я так думаю. Да? Щаслив. О, а ну давай. Ну давай, типа, що, типа, якусь там romance. Знову, мабуть, буде якась фігня, да? Вона спать уже хоче йти. А, у неї. <laughs> Ой, довгий душ. Ну, прийми довгий душ. Типу, допомагає для цього, для натхнення. Серйозно. Ну, типу, сам душ. Я не знаю, особливо ніяке <laughs> нормального натхнення там не піймаєш. Ні, все, викидай. Ні, не надо, не їж! Ні, будь ласка, я тебе прошу. Ні, не їж його! Не їж! Не їж! Все, зараз нашому сіму буде хріново. Ну викинь його, ну будь ласка. Давай cook. Тільки викинь оце, будь ласка, викинь його. Да, все, хорош, молодець. Японська солодка картопля з цими. Ці макарони довгі, як вони, локшина, локшина. Смажені з овочима і м'ясом. Одна з найбільш любимими корейцями, коротше, страв. Ну, блін, рисове тісто. Давай це зробимо. А чого ти. А що, не можна? А чого не можна? Ну, давай, типа, single serving. Для себе чисто. Чувак, а чого ти без світла? Ну, типу, в тебе світло не вмикається, чи ти просто не хочеш вмикати? І що ти туди налив? Підняв level cooking а.
Довольний, диви. Ну давай похавай. Скаж мені, як воно. Ну що, смачно? Клас, у мене кар'єрний рост. Прикол. О, дивіться. Дивіться. Оп, оп, де, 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 де. Оп. Де, сонце падає на мене. Опа. Опа. <laughs> Перший раз ефект, видно, що я знімаю вдень. Спойлер. Ти дурак? Я не хочу з ним. Ти геній, блін. Пішов в сраку, чуєш? Ей, що за фігня, блін? Ей! <laughs> Йому фігово від цього, від воркаута. Фу! Що це таке? Боже, яка гидота. Чуєш, ти б, може, перевдівся? Типу, давай перевдінем тебе в нормальний одяг хоч раз. Похожий на людський такий. Оцей мені подобається, да? Ну, що це за одяг такий? Ні, ти похожий на якогось <laughs> Я тобі кажу, це дуже погано. Дивіться на цей одяг. Я тут думав, ну, типа, пальто, ну, буде епічно виглядати, а на ньому воно виглядає так, наче це якийсь, наче халат. А ну, перевдінься, мужик. Блін, ну то тобі в костюмі, ну ти якийсь такий, не такий, <laughs> неправильний. А ні, в костюмі, ну, стерпно, ладно, стерпно. Окей. Я від Рафаеля не буду приймати дзвінки. Блін, Рафаель, іди в сраку. <laughs> Я тебе прошу, серйозно. Хоче позависати з тобою, окей. Ну хай приходить, давай позависаємо. Куда ти пішов спать? А ну встань. Про що вони говорять взагалі? <laughs> Що там може бути шимагра? Блін, а це навіть прикольний ефект, йому мені подобається. Чітко. Вони мені задовбали, чому вони постійно про ламу якусь говорять?
Zoya.
Блін, задолбав, чого ти постійно в мінус уходиш? Чого на мене тільки Рафаель в плюс уходить, при тому, що я з ним навіть не розмовляв, блін. Що за приколи взагалі? <laughs>
Snub.
Що це за жопа?
Crow.
Так, говорити про інтереси. Давай про інтереси поговоримо. Так ти, може, ну, типа, їй сісти даш, чи що? Чи ти...
Nurgle Close.
Що?
Uh-uh.
Блін, ти дурак? Що ти робиш? Я не казав такого. Ей!
Neeb.
Він куховарить, він постійно щось варить, постійно щось робить, він мене бісить уже. Я не хочу, щоб він постійно говорив, типу. Я хочу, щоб він робив те, що я йому кажу. Чого він робить те, що я йому кажу? Коротше, це треба розбиратися. Щось поки не бачу якогось. Воно смішно, тому що дурня якась відбувається. <laughs> Ладно, давайте тут збережемося і будемо на цьому закінчувати. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалося. Бажаю вам гарного настрою, як найкращого дня, класних пригод в вашому житті. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і хай все буде класно. Донатьте на ЗСУ, до речі, да. Не забувайте це робити. Всім па-па.